Їсти свинку можна, а бути нею ні. В Івано-Франківську презентували соціальний ролик «Не сміти в своєму домі». Автором та режисером відео став журналіст Юрій Паливода. Каже, вже давно спостерігав за людьми і їхнім ставленням до навколишнього середовища. Побачене шокувало хлопця і вилилось у відео.
Вирішив просто показати людям, які вони бувають збоку, як це виглядає, коли вони так ставляться до екології, ну, важко взяти, піднести от папірчик до урни, а кидають на узбіччя, на дороги біля себе.
Знімали роботу недовго, все пройшло на одному диханні, каже оператор Віктор Симчич. 3 дні інтенсивних зйомок, 2 тижні монтажу і 500 гривень витрат. А ще повне взаєморозуміння команди.
Мені залишалось тільки до його ідей додати свої або десь уточнити вже деякі нюанси по складностях зйомки. І все.
Головну роль зіграв студент четвертого курсу Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Віктор Абрамюк. Робота для хлопця стала дебютною. Актор-початківець зізнається, після зйомок і сам задумався над своєю поведінкою.
Всі кадри це спостереження моє з боку за людьми, за собою, не буду лукавити, не святий. Так само робив досить багато, що буде представлено в ролику.
Це вже п'ята робота Юрія. Каже, на цьому зупинятись не буде. В планах у хлопця зйомки більш повнометражних відеоробіт. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».